Всіх вітаю, мене звати Анжеліка, і сьогодні я пропоную до вашої уваги таро-розклад на тему фінансів, а саме тема буде звучати так. Чому ви не можете пробити свою фінансову стелю? Тобто ви намагаєтесь щось робити, ви шукаєте можливості, шляхи, але у вас все одно не виходить вийти на вищий рівень доходу. І в даному розкладі ми будемо розглядати саме проблему. Тобто точково я буду бити в ціль, в чому ваша проблема. Я зроблю 5 позицій, розклад буде загальний, тому прошу це врахувати. Якщо вам інформація не буде резонувати, відповідно, це не ваш розклад, я не ваш таролог. Якщо бажаєте особистий персональний розклад, який стосуватиметься конкретно вас, який буде підходити вам, то я запрошую вас на особисту консультацію. Запис веду через Instagram, посилання є в шапці профілю і також залишу в коментарях. Що ж, давайте будемо приступати. Отже, у нас буде 5 позицій, тобто ви можете обрати одну із 5 карт, яка вам буде більше до вподоби. Я їх викладу на столі, сподіваюсь, вам буде видно. Обирати можна за номером, тобто у вас є улюблене число, наприклад, або вам сьогодні хочеться обрати, наприклад, номер 3. Обирати можна по вигляду, проте в даному випадку, я думаю, вам буде трішки погано видно, але нічого. І так, перша карта, друга, третя, четверта і п'ята. Так. Можливо, отак буде краще. Отже, давайте будемо починати з першої, не будемо довго затягувати. Перша карта. В чому у нас проблема? Чому ви не можете пробити свою фінансову стелю?
Не вистачає вам концентрації. При цьому у вас є великі такі амбіції щодо того, що ви хочете, що ви хочете мати, що ви хочете собі там придбати, купити. У вас є високі амбітні такі фінансові цілі, є велике бажання, я хочу, при цьому немає концентрації, тобто за ось цим хочу далі нічого не йде. Як це проявляється на практиці? Зазвичай, от я хочу багато заробляти, я хочу, наприклад, стати там менеджером, але при цьому ви щоденно обираєте якісь інші справи, замість того, щоб набути якихось навичок, які допомогли б вам стати цим менеджером або отримати цю фінансову ціль. Замість того, щоб зняти розклад і викласти його на YouTube там кожен день, ви йдете на кухню, готуєте їжу, потім знаходите ще мільйон справ. Тобто концентрації на вашій цілі, на тому, що допомогло б її досягти, у вас немає або вона дуже слабенька. Далі, що тут ще є із негативного? Я покажу вам все ж таки карти, які я дістала, так? Що тут іще з такого, що заважає вам, це егоцентризм. Тобто тут може бути людина, яка вважає, що от вона недостойна виконувати якусь просту роботу. А саме там, от я з вищою освітою ніколи не піду працювати на касу. <laughs> Ну, грубо кажучи, це я прям так гіперболізую, але суть, я думаю, ви зрозумієте. Тобто може бути ось у вас таке уявлення, що от, я вже чогось досягнув, тому я не можу опуститися нижче, щоб досягти свою нову ціль. Хоча це може бути тимчасова міра, да, яка необхідна в даному випадку. Тобто це не назавжди, це просто необхідність. Наприклад, я хочу роботу з вищою зарплатою. Але при цьому мені необхідно отримати нові навички для того, щоб мене взяли на ту роботу. Відповідно, мені треба піти зараз на позицію, можливо, нижчу. І отримувати зарплату, можливо, нижчу, ніж я отримую зараз, але на іншій роботі і з іншими компетентностями. Так, продовжуємо. У нас тут вимушена перерва була. <laughs> Що я говорила? Тобто, можливо, для вашої фінансової цілі, для того, щоб вирости в доході якісно, прям гарно вирости в доході, можливо, вам необхідно, як тимчасова міра, піти на позицію нижче або погодитись на зарплату трішки нижчу. І це буде тимчасово, наприклад, за півроку, за рік ви виростете суттєво як професіонал і вже потім зможете претендувати на якісно вищий рівень оплати своєї праці, наприклад. Тобто тут, що ще вам заважає пробити вашу фінансову стелю, що ви хочете, щоб все було відразу і не зовсім реально дивитесь на речі в цьому плані.
Так, я думаю, перша позиція, все тут ясно, я все розказала. Проблему ми виявили. Що з цим робити, поради і так далі. Це вже можна отримати цю інформацію на особистій консультації. І, як я вже казала, запис йде через Direct Instagram. Друга карта, ось ця у нас була друга карта, що у нас тут? Паж жезлів у нас, ось така цікава карта. Зазвичай паж жезлів у нас говорить знову ж таки про високі амбіції. Я багато хочу, про таку тщеславність, тобто, можливо, на вашу думку, ви думаєте, що ви цього достойні, ви цього заслуговуєте і ви це можете отримати. Проте в реальності все не так яскраво, не так безхмарно. Тобто амбіції високі, проте ви до них не дотягуєте, ви їм не відповідаєте в повній мірі. Так. Тому тут потрібно більш ретельно, більш реально оцінити свої знання, свої компетенції, якщо це стосується роботи, якщо ви хочете вищий рівень доходу за рахунок роботи отримати. Та навіть якщо це не стосується роботи, а інших джерел доходу, то знову ж таки треба більш тверезо подивитися на речі, де ви відповідаєте своїм бажанням і тому, що ви хочете отримати, а де ви не дотягуєте, де вас не вистачає. Окрім цього, паж жезлів у нас говорить про певну таку поверхневість, тому, можливо, ваші фінансові цілі, вони є досить поверхневими і ви не зовсім володієте інформацією щодо того, як це можна отримати, або взагалі наскільки це реально. Ну, от, наприклад, да, я такий банальний приклад наведу, наприклад, сорі за тавтологію, часто можна побачити курси по криптовалюті, да? Де коучі звуть вас на навчання, я навчу тебе заробляти так само, як я, будеш мільйонером, ні в чому собі не будеш відмовляти, їздити на Балі і так далі. Ну, рекламу, я думаю, таку всі бачили. І я думаю, багато хто може повестись на цю рекламу, захоче так само красиву картинку такого життя собі, але при цьому ви навіть уявлення можете не мати, як це насправді працює, і взагалі не володієте інформацією і не розумієте, як працює ринок крипти, ринок цінних паперів і так далі. Якби ви володіли інформацією, ви б, можливо, туди навіть і не сунулись, тому що розуміли, що от в мене така слабенька технічна база, я не зможу робити теханаліз, або мені не зовсім цікаво робити фундаментальний аналіз, і тому, в принципі, якщо я і там, і там слабкий, то мені краще сюди не лізти в той ринок.
цінних паперів, допустимо, да? Тобто, вам здається, що це легко, вам пообіцяли і так далі. Тут може бути така ситуація. Тобто ваша фінансова ціль стосується от саме такого виду заробітку, наприклад. Далі, що тут ще? Є ось такий азарт, амбіція, да, я хочу це отримати, я хочу мати скільки-то грошей, да, я хочу заробляти стільки-то, але при цьому, знову ж таки, не вистачає фінансової грамотності по ось цій карті, тобто, як я вже казала, у вас недостатньо інформаційної обізнаності в плані ваших фінансових цілей, і це блокує ваш фінансовий ріст. Тому тут, як порада по цій карті, вам потрібно заручитись підтримкою якогось наставника, помічника, людини, яка в цьому розуміється, в тому, чого стосується ваша фінансова ціль або ваша сфера діяльності. Тобто вам потрібен наставник, щоб отримати більше, знову ж таки, цієї інформації, щоб стати більш обізнаним і щоб ця людина вас направила в правильну таку сторону, куди вам рухатись. Так, я думаю, тут по цій карті теж все ясно. Третя карта. Хто обрав третю позицію? Трійка мечів у нас. Ось так покладу. Отже, трійка мечів у нас відповідає за наш ментальний стан. Відповідно, можна сказати, що проблемою тут є ваше мислення, ваші думки, а вони у вас негативного характеру. Тобто тут суцільний негативізм. Я не можу, в мене не вийде, в мене немає ресурсів, немає сил і так далі. Все марно, і немає навіть чого там пробувати. Ось такий негативізм і песимізм, він блокує ваш фінансовий ріст, ви через це не можете скористатися можливостями, які, можливо, до вас приходять. А вони дійсно приходять по цій карті. Тобто, можливо, скоріш за все, ви навіть імпульсивно приймаєте рішення в плані «я не хочу, я не буду, в мене не вийде». Тобто ви відразу ставите ось так на відріз хрест на будь-яких можливостях фінансового росту. Відповідно, що тут казати, да? Що з цього може вийти? Да, тут проблема дійсно в мисленні, в думках, в тому числі в певній концентрації. А концентрація тут саме на негативному аспекті.
І тим самим ви себе в своїй голові дуже сильно знецінюєте. Відповідно, саме через ось такий настрій, через такі думки, ви можете взагалі не бачити ніяких можливостей і сидите там, де є, і нікуди не рухаєтесь. Якщо до вас приходять якісь пропозиції, можливості, ви їх відрізаєте, відкидаєте. Знову ж таки, в мене не вийде, я на це не заслуговую, так не може бути, це неправда, мені не може так пощастити. Можуть бути такі у вас думки, і ви можете так говорити. І, власне, це і є основною причиною, чому ви залишаєтесь на тому фінансовому рівні, на якому ви є зараз. Так, наступна карта. Так, упала у нас четверта карта, 16-й аркан, досить така важка карта. Вона нам говорить про те, що у вас є певні обмежуючі установки, які заважають вам вийти на новий фінансовий рівень. Які установки? Двійка мечів, так? Ось так у нас буде. Тут є певне обмеження, дисбаланс є між розумом і між душею. Тобто ви намагаєтесь діяти, виходячи з логіки, з практичності, з розуму, при цьому ваша душа, ваше серце тягнеться до іншого. І це блокує, власне, ваш потенціал. Власне, те, що є розумом, те, що є для вас логічним, практичним, воно вас обмежує. Далі, зараз запитаємо. Чому ви так робите? Тому що є певний у вас страх, да, від якого потрібно позбавитись. В даному випадку по імператору тут страх, що про вас дізнаються якусь правду. Яку правду, власне, дізнаються, що вам хочеться взагалі реалізувати свої творчі ідеї насправді. Або, в принципі, вам не хочеться <laughs> якоїсь структури, планування, дедлайнів, вам цього всього не хочеться, вам набридло. Ви хочете бути творчою людиною, ви хочете робити те, що бажає ваше серце, ваша душа, щоб вам робота подобалась, щоб вона була вам в кайф. І для вас це чомусь є прям неприйнятним, ви боїтеся дізнатися в першу чергу собі і навіть людям проявити ось цю свою сторону, що ви не хочете заганяти себе в рамки. Але знову ж таки, це все лірика. Давайте все ж таки я проговорю і більш таку приземлену частину.
цієї позиції. Отже, по башні я також можу сказати, що у вас є певна хаотичність відносно фінансів. Тобто, можливо, є певні правила, по яких ви дієте в плані заробітку, в плані витрачання, розпорядження фінансами, але інколи імпульсивно можете робити щось, виходячи за ці рамки, за ці правила. І це не дає вам накопичувати там кошти або зростати фінансово і так далі. Тут, щоб заробляти більше, окрім того, що потрібно там признати собі якусь творчу частину, дозволити собі творчу реалізацію і так далі, в більш банальному сенсі тут також важливо все ж таки, <laughs> якщо от ви поки не можете попрацювати зі своїми установками, піти там у фріланс, наприклад, да, то в такому разі, якщо ви бажаєте залишитися, наприклад, на поточній роботі, то дуже важливо все ж таки ставити собі дедлайни, ставити собі рамки, ставити собі чіткі задачі, щоб ви могли діяти в цих межах, не відхилятися від них, не розслаблятися, не лінуватися, не філонити. Бо тут може бути таке, я вже казала, тут є такий дисбаланс і вагання між душею і між розумом. Тут сьогодні я працюю чітко на роботі, <laughs> завтра мені нічого не хочеться, і я можу там дозволити собі полінуватися. Відповідно, коли вас розриває на дві частини, і ви постійно в такому дисбалансі і хаосі, то ви не можете рухатись кудись в якомусь напрямку, тому що ви постійно зберігаєте, намагаєтесь ловити ось цей баланс. Так, п'ята карта, остання. Хто обрав п'яту позицію? Що у нас тут? У нас тут сімка жезлів. Чому немає фінансового росту? Чому ви не можете пробити стелю? Тому що ви не впевнені в собі. Да, не вистачає вам впевненості для того, щоб заявити про себе, заявити про свої бажання, амбіції і довести, що ви цього достойні. Тут в першу чергу про те, що вами зараз керують страхи, а не ви. І це блокує ваш рух вперед, це не дає вам сміливості сказати про те, що я можу, я заслуговую, я хочу. Відповідно, як це проявляється на практиці? Наприклад, ви тушуєтесь, ви боїтеся сказати роботодавцю про те, що ви хочете більшу зарплату, що ви на це заслуговуєте, і ви боїтесь відстояти це право, да, довести, що дійсно от я на це заслуговую, і навести аргументи чому. Боїтеся вступати в конфлікти, у якісь суперечки, які пов'язані з вашим фінансовим, з вашими фінансами, да, з фінансовими справами.
В першу чергу тут мова йде про сумніви в собі, про вашу самооцінку, відповідно, і потрібно працювати в цьому напрямі. Так як ви постійно переживаєте, у вас більше сумнівів, страхів, ніж дій, то ви, відповідно, там і залишаєтесь, де є ви зараз. Тому що ви боїтесь будь-якого супротиву, якщо ви, не дай Бог, раптом наважитесь сказати про свої цілі, бажання і амбіції. Тому ось так. Тут по цій карті потрібно просто собі поставити таку установку, що це є досвід. Навіть якщо буде якийсь конфлікт, це для мене буде хорошим уроком і досвідом. Не потрібно цього боятися. А раптом все ж таки вас почують і раптом ви досягнете своїх цілей, своєї мети. Так, на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд цього відео. Буду рада вашим коментарям, лайкам. І я сподіваюся, що ми скоро зустрінемось на інших розкладах. До зустрічі!